1360-ті. Ім'я Джона Хоквуда, а якщо вірити байкам сера Джона Хоквуда, гриміло по всій Італії. Він вже зупинив просування флорентійців до Пізи. Але термін сплати добігав кінця, а трошки збіднілі за часи війни пізанці не могли знайти потрібну суму грошей. Що було б далі, невідомо. Проте один верткий, вельми шанований містянин на ім'я Джованні Ангело прокрутив більш-менш законну схемку, і грошики таки потрапили до найманців. Джованні позичив їх у правителя Мілану Бернабо Вісконті. Проте в якості сплати боргу Вісконті згодом забрав Хоквуда та його найманців до служби на себе. Бернабо Вісконті мав нещастя перейти доріжку імператору Карлу IV. А як відомо, імператори просто не мають права такого вибачати. Тож в 1367 році війська Священної Римської імперії рушили на Мілан. А Джон Хоквуд закріпився в містечку Боргофорте біля річки По, маючи наказ перегородити дорогу Карлові IV. Я не знаю, як сам Хоквуд розцінював свої шанси на перемогу, але я на його місці такий варіант би взагалі не розглядав. Імперців було біля 20 тисяч, військо Хоквуда значно меншим. Мабуть, і сам Хоквуд був не в найоптимістичніших настроях, а це плюс 100 до кмітливості. Весна 1367 року видалася теплою. Річка По назбирала багато води. Розташування військ було наступним. Хоквуда затисла імперська армія біля річки, а сама вона розташувалася поміж містом Мантуя та річкою По, нижче за течією від розташування війська кондотьєра. Вночі, таємно, Хоквуд наказав маленькому загону зруйнувати старі дамби, що і так по швах тріщали від повноводної По. Загін поставлену задачу виконав. Бурхливий та потужний потік води линув в табір германців, тупо змиваючи їх. Декілька хвилин, рівно нуль оголених мечів, і імператорська армія переможена. Як збрід напівнавчених селян, що їх поназбирали на війну за оголошенням, величне військо Карла IV по вуха в багнюці увійшли в Мантую. Там вони, звісно, перепочили, але ні про який подальший наступ мова вже не йшла. Так видатний кондотьєр Джон Хоквуд врятував Бернабо Вісконті. Сьогодні поговоримо про Джона Хоквуда. Хто він? Звідки взявся на родючих землях Італії? Не забудемо згадати і про Білий загін, а також видатні битви. Але, як завжди, підемо від початку і закінчимо кінцю. Приготуйтеся до подорожі, яка не буде швидкою. Народився маленький Джонні в 1320 році неподалік від Колчестера. Яким юнаком був, ми не знаємо. Проте маємо відомості, що коли розпочалася війна із Францією, ну та майбутня столітня, молодий Джон Хоквуд став до лав Едуарда III та його сина Едуарда Чорного Принца, простим лучником. Приймав участь у битвах під Кресі 1346 року та під Пуатьє в 1356 році.
Столітня війна. Тривалий військово-політичний конфлікт між королівствами Англії і Франції, причиною якого стало прагнення Англії повернути ті території на континенті, які раніше належали англійським королям. Крім того, англійські королі були пов'язані сімейними узами з французькою династією Капетингів, унаслідок чого висували претензії на французький престол. У свою чергу, Франція прагнула витіснити англійців з Аквітанії, яка була закріплена за ними Паризьким договором 1259 року. Обидві держави бажали володіти Фландрією. В цей час Хоквуд стає лицарем. Можливо, він якось проявив себе і отримав посвяту в лицарі. А можливо, кмітливий лучник вигадав історію про посвяту, аби привернути до себе увагу та здобути побільше пошани. На полях битв він здобув чималий досвід і оволодів тактикою комбінованого бою з використанням чималої кількості лучників з великими англійськими луками, так званими лонгбоу. В 1360 році ворогуючі країни підписали мирну угоду в Бретіні. Що робити запеклому в боях новоявленому лицарьку? Мирне життя нічого цікавого не пропонувало. Кар'єра шкіряника, яким був його батько, мабуть, не посміхалася Джонові, тож він рушив до Італії. І не він один. В ті часи Італія була сповнена такими ветеранами. Чому так? Це просто. Італія являла собою скупчення маленьких міст держав, що постійно ворогували одне з одним. Людський ресурс вони мали незначний, проте мали грошики і щедро платили найманцям. Ці часи – це золотий вік кондотьєрів. Про кондотьєрів я розповідати не буду. А от на каналі Байки Дуелянта сьогодні вийшов ролик, присвячений саме їм. Не полінуйся, сходи подивись. Буде цікаво, обіцяю. Саме слово кондотьєр походить від італійського терміна кондотта, тобто договір про найм поміж владою міста та командиром найманців. Можливо, вам буде цікаво, але термін фрілансер споріднений терміну кондотьєр. Він походить від фріланс, тобто вільний спис. Таке позначення найманця зустрічалося в Англії. Тож, якщо серед моїх глядачів є айтішники, що працюють на себе, сміливо можете називати себе кондотьєрами. Вже в 1361 році в Італії з'являються згадки про так званий білий загін або ж білу роту. В загін входили і англійські лучники, і французька піхтура, і вершники. Доволі різноманітний склад, як на мене. Подальша доля сера Джона Хоквуда пов'язана саме з білим загоном. Білий загін або італійською «Кампанія Б'янка дель Фалко» в Італії з'являється в 1361 році. Спочатку і до десь 1364 року її головнокомандувачем був Альберто Стерц. Інші назви – Велика компанія англійців та німців, Англійська компанія або Біла рота. Чого білий загін назвали білим загоном – питання прикольне, але воно не має відповіді. Є припущення, що така назва народилася завдяки начищеним та відполірованим обладункам воїнів, що виблискували на сонці. Хоча, як на мене, тоді загін мав би бути блискучим, чи не так? Інше припущення стверджує, що спочатку загін носив білі сюрко, тож рекомендую обрати версію по собі.
Сюрко – довгий і простий плащ-нарамник, кроєм схожий на пончо, що часто прикрашався гербом власника. Зазвичай завдовжки сюрко трохи нижче коліна, мало розрізи в передній і задній частині, без рукавів. В загін набирали вояків будь-якої національності, що дещо підмиває одну з назв загону, а саме англійська компанія. Проте непогано говорить про суспільство середньовічної Італії. Дискримінації за національною ознакою там не було, ну, принаймні в питаннях найманства. В лавах загону було дуже багато ветеранів Столітньої війни. Кількість постійно змінювалася. В 1361 році було 3600 кіннотників та 2000 піхотинців, а в 1388-му під час занепаду загону в ньому було всього 250 вояків. Загін складався з трійок – латника чи воїна, сквайра, тобто зброєносця, та пажа, який не мав зброї. Трійки об'єднувалися в військове угрупування, яким керував капрал. Часто останній був стороннім субпідрядником. Також в загоні було чимало лучників. Таким чином вимальовується доволі демократичне суспільство найманців. Вважається, що саме завдяки демократичним засадам Хоквуд зміг очолити Білий загін, бо, здається, він прийшов до влади через вибори. Також Біла рота мала чималий адміністративний штат з усілякими канцеляристами, нотаріусами, скарбником. Але до ландскнехтів їм як до Києва рачки. Воювали білозагінівці здебільшого пішака в тісному строю. Двоє тримали одного й того самого списа і повільними кроками просувалися вперед, вигукуючи бойові кличі. Лучники були позаду. Траплялося, що біла рота воювала і кінно, як, наприклад, в битві під Кастаньяро. В ті часи Піза та Флоренція довго і міцно ворогували. В 1364 році до Пізи прибуває Джон Хоквуд. Він доєднався до кондотьєрів Білого загону, що вже були розквартировані в Пізі. Тоді він ще не був Джоном Хоквудом, головним із Білого загону, а найманцями заправляв інший пан Стерц. Чого найманці так захопилися Хоквудом, незрозуміло. Чи то лицарська посвята зіграла роль, чи Хоквуд знав чарівні слова, а можливо, справі допомогла туга мошна золота. Але невдовзі після приєднання Джона до Білого загону його обирають капітан-генералом Білого загону. Джон Хоквуд був різкий, наче удар списом, і вирішив вола за роги не тягнути. Тож навесні 1364 року він почимчикував до Флоренції, щоб пояснити, хто тут головний. Флоренція також часу не гаяла і вже мала своїх найманців – німців, під головуванням де Монфора. Найманців Монфора було більше, і це впливало на хід протистояння. Перші сутички Біла рота не те щоб вигравала, не дивлячись на свій високий військовий потенціал і навички. Тоді влада Пізи розщедрилася ще на 6 тисяч найманців, здебільшого німців та швейцарців, під головуванням Бонгардена. І от разом з новими найманцями у Хоквуда пішло значно краще. Вони стрімко на марші перетнули горяну місцину Тоскани та неочікувано для ворога вийшли до пагорбів Ф'єзоле, неподалік від Флоренції. Від таких новин флорентійці покидали свої звичайні справи та з усієї сили почали споруджувати барикади в передмістях.
Найманці де Монфора їм без лінощів допомагали. Джон Хоквуд подивився на це і вирішив атакувати 1 травня, в початок сезону пашні. На світанку 1 травня воїни білого загону рушили у наступ. В передмістях зав'язався запеклий бій. Німецькі найманці і флорентійці потужно чинили опір на барикадах. Проте Хоквуда це не спинило, він продрав оборону. Про запеклість бою каже той факт, що голова флорентійських кондотьєрів Анрі де Монфор був поранений двічі і знесилений від нестачі крові був винесений з поля бою. Хоча білий загін пройшов барикади та подавив спротив, далі їх чекав новий неприємний сюрприз – рота генуезьких арбалетників, що засіла в містяних будівлях і гатила з вікон по найманцям Хоквуда. До речі, чи треба відос про генуезьких арбалетників? Напишіть в коментарях. Просто уявіть, що там коїлося. Драматизму додавало те, що в білому загоні було багацько англійських лучників, на яких арбалетники гострили свої ікла ще з часів битви під Кресі. Тоді боги перемоги були на стороні англійців, але ж там була рівнина, а тут, скажімо так, поле битви – вузенькі флорентійські вулички, що більше підходило арбалетникам. Весь день арбалетники кошмарили білий загін. Проте найманцям Хоквуда стійкості, впертості і майстерності було не позичати. Тож до кінця дня передмістя перейшли під контроль кондотьєра Пізи. Здавалося б, перекати пройдено, йди і перемагай далі. Але Хоквуд вмів і в тактику, і в стратегію. Він нарочито показово промарширував палаючим передмістям на очах у флорентійців. Таке вихваляння Хоквуд затіяв, аби подавити дух захисників Флоренції. Це б не зашкодило, бо він розумів, що дійти до містяних мурів – це, звичайно, класно, а далі що? Він не мав ані спеціального штурмового знаряддя, ані запасів для затяжної облоги. Ще й бій в передмістях виявився пеклом, його бійці втомилися. Та й взагалі, могутня Флоренція тремтить від жаху, і це зробив білий загін. Що ще треба? В передмістях найманці взяли багатий хабар. Хоквуд розумів все вище описане та настрої своїх найманців. Дертися на мури Флоренції мало хто бажав. Тож він віддав наказ про підпал передмість і повів своїх найманців до табору. В ніч з 1 на 2 травня вся Флоренція з містичним жахом спостерігала, як білий загін пиячив, грав карти, ділив здобич та розважався. На обладунках та зброї найманців Пізи пекельними вогнями відсвічували вогні палаючого передмістя Флоренції. Слава про білий загін розлетілася по всій Італії. Наче цього було мало, Хоквуд відправив до мурів Флоренції барабанщиків та трубачів, аби ті всю ніч грали наступальних маршів. По-перше, це мало тиснути на психіку флорентійців, а по-друге, Хоквуд в такий спосіб запобігав контратаці містян. Навіть не уявляю настрій тих солдатів, що грали маршів. Така гульня йде в таборі, а ти в дуду дмеш.
Певно, для цього завдання Хоквуд обрав своїх улюбленців. Весь наступний тиждень найманці Хоквуда кошмарили флорентійців хибними сигналами до наступу, а основні сили займалися по-справжньому цікавими речами. Грабували околиці, тягнули все, що не було прибитим. Що було, спочатку віддирали, а потім також забирали. Місцину довкола Флоренції спеціально перетворювали на пустелю. Наприклад, вирубали оливкові дерева та виноградники. Побачивши, яких збитків і вже наявних, і майбутніх завдав білий загін, флорентійські заможники почали активно брейнстормити на тему, що його взагалі робити з цим чортякою Хоквудом та його найманцями. Радилися недовго і вирішили діяти за законом кондотьєрських війн середньовічної Італії. Не можеш подолати – то перекупи. Під білим прапором флорентійські грошові мішки дісталися табору білого загону. Причому, коли я сказав грошові мішки, це не фігура мови, це прямий текст. Флорентійці принесли з собою мішки, набиті золотом, і обіцяли залишити їх найманцям. Натомість флорентійці прохали дрібничку, щоб білий загін забрався геть і забув дорогу до Флоренції. А якщо це не підходить, то просимо на службу до славетного міста Флоренція. Середньовічний соцпакет та своєчасну виплату грошиків гарантуємо. Така просто непристойна купа грошей викликала палку полеміку посеред найманців. Брати чи не брати? От в чому питання. Особисто я вважаю, що були і ті, які пропонували тюкнути по голові чимось важким панів-переговірників і прикопати їх по-тихому. Але про це згадок немає. Командир німців та швейцарців Бонгарден пушнув палку промову, яку можна скоротити до наступної тези. Грошики треба брати. Він і взяв. 9 тисяч флоренів перейшли від флорентійців до Бонгардена. Ще 35 тисяч коштували його найманці. Тверезо оцінивши, що робити після отримання грошей тут більше нічого, половина армії Хоквуда зазбиралася по своїх справах подалі від мурів Флоренції. І пішли. Хоквуд на грошики не спокусився. Він заявив, що честь кондотьєра щось та значить для нього, а тому він відпрацює контракт городян Пізи. Навіть не уявляю обличчя флорентійців, коли вони те почули, бо перекупити кондотьєра то була взагалі буденна річ в ті часи. Опонентом Хоквуда в суперечці виступив Альберт Стерц, отой перший головнокомандувач білого загону. Чи то золота хотів, чи побачив вікно можливостей, аби знов стати головним, незрозуміло. Дебати видалися жаркими. По завершенню їх більшість найманців погодилися зі Стерцем. З Хоквудом залишилося всього-навсього 800 вояків, а ще репутація непідкупного, чесного кондотьєра. Кажуть, що оці, з Божої милості сказати, перемовини коштували флорентійцям 100 тисяч флоринів. Навіть не уявляю, скільки б це було зараз. Це заобрійні багатства. Інша битва за участі білого загону, про яку я хочу розповісти, це Чезенська різанина. В цей період Хоквуд був на службі у папи Григорія XI. Проте церковник чеснот мав небагацько і поводився з найманцями не дуже. Наприклад, затягував виплати. До чого ж тут якась Чезена? Зараз поясню. Чезена була опозиційним містом стосовно влади папи.
Так, місто силою з великими зусиллями привели до покори, але мешканці Чезени продовжували робити всяке неугодне папі. Тож Григорій XI, двічі не розмірковуючи, послав каральний загін. Як ви розумієте, каральним загоном мав стати білий загін. Джона Хоквуда під Чезену заманили обманом. Йому пообіцяли, що там найманці нарешті отримають свою платню. Але коли найманці прибули до місця, їм без зайвих реверансів повідомили, що грошики будуть виключно, якщо білий загін підкорить невдоволених містян силою зброї. Геноцид вітається. Хоквуд мляво намагався відмазатися від такої богоугодної справи, але загін бургундських найманців, що також був на службі у папи, заповзяттям посунув в бік міста. І все, зчинилася різанина, яку вже сам Господь Бог би не зупинив. Але Хоквуд та його загін змогли вибудувати коридор, яким скористалися тисячі містян Чезени. Вони змогли уникнути суворої розправи. Після таких справ Хоквуд подумки продемонстрував папі знак кіш з книги мертвих імен і полишив службу. А в 1377 році він повертається до Мілану. Там він знову пристає на службу до Бернабо Вісконті. Хоквуд навіть зміг породичатися з впливовим Вісконті і взяв собі за дружину одну його, хоча і позашлюбно, проте все ж таки дочку. А невдовзі у нових Хоквудових родичів почалися чвари. Джон приймати участь не забажав, і, взявши з собою дружину, він полишає службу і оселяється в своєму маєтку. Недовго тривала родинна ідилія Хоквудів, бо Джон був людиною свого часу і свого положення, тобто людиною меча. І що ви хочете, щоб він вирощував ріпу? Звісно, ні. Хоквуд, хоча й був в шанованому віці, йому було десь біля 60, опиняється в вирі багатьох потаємних оборудок. Один з інформаторів Хоквуда доніс йому, що має серйозну інфу стосовно заколоту, що готується в найвищих колах Флоренції. Джон вирішує трошки підзаробити. Він пропонує владним флорентійцям зробити таємне нетаємним, і за цю алхімію Хоквуд прохав 50 тисяч флоренів. Під час торгів жадібним флорентійцям вдалося збити ціну Хоквуда до 20 тисяч. Після таких справ Джон Хоквуд стає поважним і шанованим паном посеред флорентійської знаті. Згодом він отримав пропозицію стосовно укладання кондотти. Згодом родичі Хоквуда за прізвищем Вісконті завершили свій родинний розбрат. Для Хоквуда результат був не найвдалішим. Джан Галеаццо Вісконті повалив свого любого дядечка, тобто Бернабо Вісконті, тобто тестя й покровителя Хоквуда. Причому Джан Галеаццо одразу кинув Бернабо до в'язниці, від чого останній засмутився аж до смерті від природних причин. Буває. Як ставитиметься Джан Галеаццо до нього, Хоквуд не знав, тож вирішив не ризикувати і прийняв пропозицію флорентійців. В 1386 році Верона та Падуя сваряться з усієї сили, аж до війни. Венеція підтримала Верону. Флорентійці веронців не любили і ворогували з ними. Тож Хоквуд разом із своїм загоном був зданий в оренду Падуї. Під головуванням Джона Хоквуда було 1100 вояків, 600 з них англійці, запеклі вовки війни, ветерани італійських війн ще з часів Білого загону. В Падуї Хоквуд об'єднав свій загін з силами Франческо Новелло.
В результаті чого утворилося доволі пристойне військо – 8 тисяч вояків загалом. Але халепа була в тім, що веронців було вдвоє більше. Хоквуд повів військо до Верони, аби показати, хто тут перший кондотьєр на Італії. Але виникли проблемки з постачанням. Загін був вимушений затриматися біля містечка Кастаньяро. На дворі стояло 10 березня 1387 року. Про це дізналися ворожі шпигуни, про що вони, не затримуючись, і доповіли своїм. Було прийнято рішення, не втрачаючи ні хвилини, чимчикувати до Кастаньяро, аби надавати по одній пихатій англійській морді, щоб вже до тями прийшов і зрозумів, що легенди про Джона Хоквуда, які ходили по всій Італії, виключно легенди і до реальності не мають жодного відношення. Інформування в Хоквуда також було поставлено на належному рівні. Тож він дізнався про те, що веронці мають серйозні наміри покінчити з ним. Хоквуд був міцним дідусем, про здачу навіть не замислювався, однозначно тільки бій. Джон Хоквуд грамотно розташував свої сили. Спиною до річки, справа вони були прикриті притокою, зліва болото, попереду яр. За традицією Хоквуд висвятив декого з своїх людей в лицарі. Військо збадьорилося. Веронці взагалі вважали, що йдуть не на бій, а на каральну акцію. Вони гадали, що Хоквуд в бій побоїться вступити. Тож 13 березня, двічі не розмірковуючи, веронці форсували річку. За діло взялися англійські лучники. Веронці почали втрачати вояків. Проте вони спробували закидати яр в'язанками хмизу. Це спрацювало. Як тільки яр був доверху набитий, веронці кинулися в атаку. Чинилася кривава бійка. Місце бою було вузьким, а це означало, що чисельна перевага веронців майже нічого не варта. А гармати та інша артилерія, що її припхали веронці, загрузла в багнюці, так і не діставшись поля бою. Коли настав час, Хоквуд особисто керував атакою усієї своєї кінноти, що її зберігали в резерві. Кіннотники Хоквуда форсували річку. Такий трюк був не під силу веронській піхоті, тож атака Хоквуда у фланг веронській армії стала приголомшливою. Моральний дух веронців зламався. А Хоквуд діловито, без зайвої метушні, охопив фланг та зайшов в тил супротивникові. Бійка тривала до вечора. Перемога була на боці хоквудовської армії. В полон потрапив командир веронців та майже всі лейтенанти. 800 веронських вояків було вбито, 4 тисячі втекли. Приголомшливий успіх. Коли Хоквуд повернувся в Падую, місцеві влаштували неабияке шанування свого героя. Кондотьєри парадним маршем пройшлися вулицями міста, пихато демонструючи усім захоплені ворожі стяги, полонених, артилерію. І от цікавинка, саме перемога над Флоренцією зробила Хоквуда легендою. Проте після того, як він був винайнятим флорентійцями, Хоквуд вірою та правдою слугував їм до кінця кар'єри. В 1391 році флорентійські можновладці надали Хоквуду та всім його нащадкам статус почесних містян. Проте біда прийшла звідки не чекали. Флоренція мала відновлюватися після чисельних війн. Звісно, знадобилися грошики. Тому влада підвищила податки до самих небес. Хоквуд вже не перебував на службі, а жив виключно на чесно напрацьоване.
Тож йому довелося сплачувати податки з, скажімо так, свого особистого пенсійного фонду. Для 74-річного Хоквуда це було обтяжливо. Він вирішує продати свої маєтності та повернутися до Англії. Процес продажу затягувався. І, мабуть, флорентійські законники таки доконали дідуся Хоквуда своєю бюрократією, бо 14 березня 1394 року легендарний кондотьєр помирає від інсульту. Треба віддати належне флорентійській владі. Місто Флоренція поховало легендарного Джона Хоквуда власним коштом. Проте англійський монарх Ричард II звернувся до Флоренції з проханням про видачу останків Хоквуда, щоб поховати кондотьєра на батьківщині. Флорентійці погодилися, але зараз ми не знаємо, де знаходиться могила одного з найвеличніших кондотьєрів свого часу. Все, що є, це надгробне зображення в Флорентійському соборі. Що почитати по темі? Артура Конана Дойла «Білий загін». Що подивитися по темі? Фільм «Кондотьєр» 1937 року. Є на Ютубі. Але це для знавців німецької чи італійської. Є і російською, але ми таке засуджуємо. Що пограти по темі? В Age of Empires 2. Там можна знайти кондотьєрів. Або ж в Європу Universalis 4. Там також з кондотьєрами повний порядок. А на гітхабі можна знайти українізатор до гри. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Особливо подяка цим шляхетним панам, які підтримали мій канал на BuyMeACoffee. Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на ЗСУ та перевіреним волонтерам. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку.